Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поділитись з вами зразу двома рецептами бездріжджових пасочок. Вони виходять дуже смачними, вологими, а готуються дуже легко. Перший рецепт буде сирної пасочки. Для цього сир я перетираю в кухонному комбайні або за допомогою блендера. Можна також перетерти через мілке сито. В чашу кухонного комбайна додаю яйця, також сюди додаю цукор, ванільний цукор, сіль та збиваю все до пишної світлої маси. А тим часом до просіяного борошна додаю розпушувач і все перемішую. До збитої яєчної маси додаю перетертий сир, виливаю розтоплене вершкове масло і все перемішую. Коли все перемішалось, додаю просіяне борошно з розпушувачем та замішую тісто. Також до тіста додаю промиті родзинки та сушену журавлину. Ще раз все перемішую і тісто вже готове. По консистенції тісто виходить як дуже густа сметана, таке як для кексів. Випікати пасочки я буду в паперових формочках діаметром 9 см. Тісто накладую більше половини. Тепер пасочки відправляю в розігріту до 180 градусів духовку і випікаю їх там 40-45 хвилин. Приблизно за 5 хвилин до кінця випікання я вмикаю режим конвекції для того, щоб вони трішки підрум'янились. А ось подивіться, які вони красиві після випікання, такі рум'яні, ароматні, так і хочеться вже їх зразу з'їсти. Знімаю паперові формочки і нехай вистигають на столі без них. Для другого рецепту до просіяного борошна додаю розпушувач, соду та крохмал. Все перемішую.
В чашу кухонного комбайну додаю яйця, точніше одне яйце, всипаю цукор і взбиваю все до однорідної маси. До речі, ця пасочка виходить доволі таки солодкою, тому цукру можете взяти трішки менше. Тепер беру пополам вершкове масло та рослинну олію і все розтоплюю. До збитої яєчної маси додаю сметану, вливаю тепле молоко та додаю розтоплене масло. Додаю ваніль або ванільний цукор, трішки солі та просіяне борошно і замішую тісто. По густоті тісто виходить таке ж, як і в першому рецепті, як дуже густа сметана. Сюди я додаю цукати, ще раз все перемішую та тісто готове. Випікати пасочки я буду в таких самих формочках діаметром 9 см. Тільки тут у мене вийде пасочок всього 2 штуки. Викладаю туди тісто також більше половини. Духовка вже повинна бути розігріта до 180 градусів. Випікаються такі пасочки приблизно 50 хвилин. А ось подивіться, які вони гарненькі після випічки, як гарненько піднялись. Знімаю з них паперові формочки, нехай вистигають. Такі ось гарненькі пасочки у мене вийшли. В принципі, їх можна й залишити й такими. Але, як завжди, по традиції, їх потрібно прикрасити. Я буду їх змащувати глазур'ю, рецепт якої є в мене в минулому відео. Вона дуже смачна і гарненько лягає на пасочки. Тільки вони обов'язково повинні бути охолоджені, кімнатної температури. Обов'язково присипаю цукровою присипкою. А ось такі ось гарненькі пасочки у мене вийшли. Глазур уже підсохла, тому можна їх розрізати і подивитись, які вони всередині. Цей рецепт буде актуальний тим, хто не хоче їсти дріжджову випічку, а також не хоче довго займатися тістом, вимішувати і все таке. Тут все дуже просто. Все гарненько перемішав і випікаєш. А саме головне, що вони виходять дуже смачні і ароматні. Беріть собі рецепт на замітку, готуйте, і я впевнена, що вони вам сподобаються. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок і обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Також пишіть коментарі. Бажаю всім світлої Пасхи, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Слава Україні!
Не пою.
Паску. А пишется она, а пишется а потом а описаться. Пока.